Вітаю! Ми з вами знаходимося в клубі лідерів бізнесу CEO Club. І сьогодні з вами я, Олександр Почкун, багаторічний член CEO клубу і керуючий партнер Baker Tilly в Україні. Ми поговоримо з вами про бізнес і інвестиції, що необхідно робити бізнесу для того, щоб стати привабливим для інвестора, як взаємодіяти із інвестором, як показувати свою спроможність до залучення інвестицій і примноження грошей інвесторів. Питання доволі обширне, але я би хотів торкнутися саме тієї частини, до якої я залучений професійно вже багато років. Скажімо так, зазначити ті моменти, в яких доволі часто в нашого українського бізнесу бувають прогалини з точки зору роботи з інвесторами і готовності до залучення інвестицій. Перше, з чого почну, це, мабуть, усвідомлення власного бізнесу і розуміння того, що таке ваш бізнес і що саме ви пропонуєте інвестору, незалежно від того, ви залучаєте кошти в капітал, чи ви залучаєте боргові кошти, шукаєте ви просто фінансовий інститут в Україні за кордоном або приватного інвестора, який міг би стати вашим партнером. В більшості випадків бізнес при позиціонуванні себе концентрується на продукті або сервісі, який він надає, але доволі мало приділяє уваги тому, що таке саме є їхній бізнес, тому що продукт – це складова бізнесу, значна частина вона знаходиться поза межами продукту. От саме про цю частину, яка знаходиться поза межами продукту, і будемо говорити. У бізнесу є минуле, сьогодення і майбутнє. Інвестор купує майбутнє бізнесу. Але, як правило, прийняття рішення приймається на підставі минулого, тому що це є об'єктивні дані і реальність того бізнесу, в який готуються інвестиції. Бізнесмен, підприємець, який розраховує на залучення інвестицій, має доволі чітко описати свою історію і відновити все те, що було за роки існування цього бізнесу. Тобто описати його історію свого бізнесу як митець, як історія, яка може бути цікавою для інвестора. Тому що інвестор в будь-якому разі інвестує, в тому числі в команду і в людей. Тому важливо Пропрацювати всі етапи розвитку бізнесу, які були, визначити всі проблемні етапи і успішні етапи, тому що бізнес все одно він як ролакоста і фактично має підйоми і спади, і бізнесмену необхідно показати, де і як він, тобто, був успішним і завдяки чому успішним, де були проблеми і яким чином він їх вирішував. Тому що інвестору важливо мати справу з підприємцем чи з командою, яка спроможна вести бізнес як і в успішних умовах, так і в кризових умовах, і спроможна виводити бізнес із кризи. Тому важливо цю історію описати. Доволі часто вона описується в тому числі фінансовою звітністю, і якщо взяти якийсь тривалий період там, від 3 до 5 років, то в принципі бажано, щоб на тих цифрах, які будуть даватися в фінансовій звітності, було би можна було описати ту, ну, як сказати, буденність, ту стан ринку, який був в ті часи, коли готувалася ця фінансова звітність, і відобразити взаємозв'язок між фінансовими даними і станом ринку, який тоді існував. Що важливо тут? Важливо відобразити інформацію в стандартах, які будуть зрозумілі інвестору. Тому що, як би там не було, ну, стандарти звітності, вони створюються задля того, щоб всі говорили однією мовою і розуміли цифри одинаково, і підходи, за якими вони формувалися, були би зрозумілі. Тому управлінська так звана звітність, звітність за методом акціонера, я не знаю, звітність, яку ви подаєте в податкову інспекцію, це може бути зовсім не те, що відображає, по суті, стан вашого бізнесу. Тому я би радив готувати звітність за міжнародними стандартами, залучати для цього відповідних фахівців задля того, щоб звітність, яку ви надаєте, вона була зрозуміла будь-якому фахівцю, який буде її читати. Що важливо, що, ну, я розумію, що, ну, на моїй практиці бізнес проходить різні етапи турбулентності, в бізнесі можуть існувати декілька компаній, вони можуть бути не завжди консолідовані, тому, в принципі, з точки зору того, що таке є периметр бізнесу, бажано описати що саме входить в цей бізнес, які компанії входять, на якому етапі вони були просто об'єднані спільним власником, на якому етапі вони могли структуруватися вже в організовану, прозору, зрозумілу структуру. Чому, скажімо так, воно існувало в роздрібній структурі, які були причини того, що було прийнято рішення для консолідації цього в одну структуру. Тому що саме такі дії, вони можуть відображати інвестору прагнення бізнесмена привести свій бізнес до стану, коли він буде цікавим для інвестування. І це процес, і цей процес потрібно відобразити в вашій комунікації з майбутніми інвесторами. Готувати себе до інвестицій потрібно завжди. Ну, тобто я вважаю, що найкращий об'єкт, найкраща компанія для інвестування – це та, яка не потребує і не хоче цих інвестицій, але завжди до них готова. Тобто, і, на мій погляд, саме такий стан компанії формує вартість того, що компанія може залучити у вигляді інвестицій, або, в принципі, при отриманні цікавої пропозиції виходу з бізнесу і продажу цього зовнішньому інвестору. Тому що саме в таких умовах формується ця ціна. Тому, коли, знаєте, я, працюючи в цій царині вже більше 25 років, навіть 30, доволі часто стикаєшся з таким підходом: show me the money, покажіть мені гроші, і я буду себе готувати для того, щоб залучати інвестиції. Так от так не працює, тому що насправді зрозуміло, що кожен власник бізнесу, кожен підприємець, він егоцентричний, в центрі його бізнесу, бізнес того, що він створюється, знаходиться він і його бізнес, але для інвестора це зовсім не так. Інвестор сприймає будь-який бізнес як один із і доволі ретельно розглядає будь-які альтернативи. І фактично, якщо ми, як підприємці, вважаємо себе вартим інвестицій, то інвестор, як правило, вважає вас десь на якомусь місці в черзі за цією інвестицією. І наше завдання як підприємців, в принципі, створювати умови такі, щоб бізнес ваш, в який ви плануєте залучати в інвестиції, він просто просувався в цій черзі, щоб він був перший в цій черзі. І важливо саме от Для того, щоб бути першим в цій черзі, окрім того, ринкової позиції, якості продукта, затребуваність продукта, там, конкурентоспроможність і так далі, вам потрібно всю цю інформацію об'єктивізувати задля того, щоб інвестор міг переконатися і зрозуміти, що те, що ви йому кажете на словах, і те, що є в вашій голові з точки зору сприйняття вашого бізнесу, що потенційний інвестор зрозуміє це саме таким чином, як ви це сприймаєте. І у вас будуть обґрунтована і підтверджена інформація щодо ваших слів по відношенню до об'єкта інвестицій вашого бізнесу. Далі є етап, який називається сьогодні. Сьогодні це якраз той самий стан, який може підтвердити вашу спроможність в майбутньому ще більше. Ну, тому що, ну, по факту, іноді інвестиції залучають тоді, коли бізнес в кризі. Іноді залучають інвестиції тоді, коли намагаються, верніше, залучити інвестиції тоді, коли бізнес знаходиться на етапі прориву і ривка. Безумовно, кожен інвестор мріє про інвестицію в бізнес, який знаходиться на етапі переходу в інший, більш якісний стан. І фактично сьогодення по відношенню до минулого, воно має підтверджувати оцей стан переходу. Тому що тоді, власне кажучи, зовсім різні оцінки і підходи до того, що ви хочете залучити з боку інвестора. Тому, базуючись на вашій історії, вам потрібно відобразити те, що у вас є на сьогоднішній день і чому саме сьогодні вам потрібна ця інвестиція. От сьогодні це те, що обґрунтовує вашу необхідність цієї інвестиції. Не доказує інвестору, що чому йому потрібно інвестувати, а говорить про те, навіщо вам це потрібно. Тому що, власне кажучи, сьогодення – це те, про що ви маєте, ну, скажімо, трошки не вистачає навіть слів. У вас є якесь минуле, ви прийшли в сьогодні, і ви розумієте, що ви маєте зробити новий виток в розвитку вашого бізнесу. І вам потрібно на підставі даних сьогодення обґрунтувати, що ви знаходитесь в стані переходу на якісний новий ривок. Ви виводите нові продукти, ви виходите на нові ринки, ви розширюєте існуючий ринок, і ви бачите на існуючому ринку спроможність для розширення вашого бізнесу саме на цьому ринку. І вам потрібні інвестиції задля того, щоб зробити цей перехід і створити те майбутнє, яке ви продаєте інвесторам. Тобто, що у вас має бути? У вас має бути на сьогодні детальний аналіз ринку, детальний аналіз того, що ви маєте, що ви плануєте зробити, які вам потрібні для цього ресурси, скільки із того ресурсу, який вам потрібно, ви можете і спроможні проінвестувати самостійно, і чого ви хочете від інвестора. Власне, от те, чого ви хочете від інвестора, це і є та інвестиція, на яку ви очікуєте. І наступним блоком це є майбутнє. Це майбутнє – це те, що купує інвестор. Ви обґрунтували, описали ваш стан переходу, ви описали, скільки і навіщо вам потрібно грошей, і на підставі цього ви формуєте модель майбутнього. Тобто ви створюєте модель на 3-5 років, яка має обґрунтовано, тобто, що значить обґрунтовано? Всі ваші припущення, всі показники, які ви вимірюєте, вони повинні мати якесь джерело. Вони повинні мати обґрунтування. Це не просто цифри або дані, які протягнуті в Excel на декілька років. Це опис того, як ви плануєте використати ті інвестиції, які ви отримаєте, що вам це дасть в фінансовому плані, які дії на ринку чи по відношенню продукту ви плануєте зробити, як буде розвиватися ваш продукт, ваша команда, ваші процеси, ваші фінанси, які ви плануєте заробляти прибутки, які ви плануєте мати ріст капіталізації, або яку ви плануєте мати дивідендну політику, що не взаємовиключно. Тобто ви повинні, базуючись на власній потребі, змоделювати майбутнє вашого бізнесу, яке має бути привабливим для інвестора з точки зору того, щоб він готовий був вкласти гроші в цей бізнес. Я би радив в таких випадках, ну, коли вам потрібно зробити фінансову модель, зробити ну, такі projections на декілька років вперед вашого бізнесу, відобразити всі показники того, яким чином бізнес буде зростати і що буде отримати інвестор в фінансовому плані або в плані капіталізації, залучати зовнішніх консультантів-радників не для того, щоб вони створили для вас це майбутнє, а для того, щоб вони були у вас опонентами. Тому що радник і консультант – це в першу чергу опонент, це не той, хто створює цей продукт, а це та людина чи компанія, яка буде на нього критично дивитися і задавати вам ті питання, які в майбутньому вам будуть задавати консультанти інвестора. І ваше завдання – мати відповіді на безмежну, ну, скажімо, її дійсно доволі складно виміряти, але оце моделювання, воно саме і створює ті питання, які можуть задавати, і у вас мають бути відповіді на всі ці питання. Тому що чим більш впевнено ви поводитесь як власник бізнесу, який його розвиває, якщо ви знаєте відповіді на максимум питань, це вселяє впевненість і в інвестора в тому числі, з точки зору того, що ви надаєте йому комфорт з точки зору розуміння вашого бізнесу, з точки зору розуміння його проблем, з точки зору розуміння досягнення цілей і так далі. І ця впевненість, вона, власне, і перетікає в те рішення, яке потрібно зробити інвестору при, ну, скажімо так, щодо інвестицій в ваш бізнес. Коли ви думаєте про інвестиції, станьте на місце вашого інвестора. І дуже важливе питання – це виход з вашого бізнесу. Тому що більшість професійних інвесторів, вони не заходять туди, звідки вони не можуть вийти. Тому ви повинні це розуміти, і ви повинні показати ті виходи, які можуть бути для цього інвестора. Тобто, умовно кажучи, вам потрібно сісти в один човен з цим інвестором і зрозуміти, яким чином оці всі потенціали бізнесу в плані його розвитку можуть бути трансформовані, власне кажучи, в гроші. І один із шляхів виходу – це, власне кажучи, в тому числі і ваша можливість викупити ту долю і інвестора. Тобто, фактично, коли Ця інвестиція, вона є таким проміжком часу, який додає вам додаткового такого палива для розвитку бізнесу. Ви досягаєте інших цілей, інших масштабів, і ви переходите по факту в той вимір, коли, ймовірно, ваша мажоритарна доля в цьому бізнесі дозволить викупити інвестора і заробити йому на цьому гроші, тому що він виконає вже свою роль в рамках розвитку вашого бізнесу. Важливе питання, проговоривши оцей, ну, власне кажучи, шлях з планів про залучення інвестицій до виходу інвестора, можливо, ви разом з ним вийдете з бізнесу, варто проговорити і про те, що буде після того, як ви ці інвестиції отримаєте. Важливий момент, який потрібно усвідомити, якщо ви скажімо так, працювали, якщо ваш бізнес працював без зовнішніх інвесторів, партнерів і так далі, при залученні інвестицій ви повинні зрозуміти, що ви втратите частину свободи. І, ймовірно, навіть не в прийнятті бізнес-рішень, а в тому, що не залишиться місця для емоційного прийняття рішень, коли вам щось хочеться, коли ви в щось просто вірите, але ви не розумієте, чому це потрібно зробити. Коли ви при якихось внутрішніх розвитку якихось внутрішніх проєктів, інвестицій в якісь основні засоби, там, чи в нові продукти, чи в якісь нові ринки, ви можете самі себе обманути і зробити це тому, що вам це хочеться, а не тому, що це економічно обґрунтовано. Так от, заход інвестора в бізнес, він буде вимагати обґрунтування, дискусії і колегіального прийняття рішення, що досить часто буває складно для підприємця, який безроздільно управляв своїм бізнесом і робив те, що він хотів робити. Інвестор і доволі часто навіть фінансові інститути, які дають гроші в борг, вони починають вас обмежувати не стільки в прийнятті цих рішень, а скільки в неузгодженому і необґрунтованому прийнятті цих рішень. Тому це буде складніше, буде відчуття того, що вас зв'язали по руках і ногах, не дають вам рухатися, розвиватися, що аби не оцей інвестор або фінансовий інститут, ви рухалися б набагато швидше. Але потрібно зрозуміти, що інвестор, він опікується своїми інтересами, він опікується тим, щоб те, що ви обіцяли, було виконано, щоб його інвестиція була захищена, він не захоче свою інвестицію ставити під ризик певного такого опортунізму, тому це буде доволі стримувати і, ну, здається так, що заважати в розвитку вашого бізнесу. Хоча, з мого досвіду, це зовсім не так, тому що, безумовно, от підприємницька така жилка там чи дух підприємницький, він в значній мірі базується на відчуттях і емоціях, але далеко не завжди обґрунтовані відчуття, вони гірші, ніж необґрунтовані. Тому, скажімо, така якась трошки крапочка критичного мислення, вона абсолютно не завадить для розвитку бізнесу. І в даному випадку інвестор, він до цього спонукає, тому що, ймовірно, в якихось випадках вам запропонують зробити наглядову раду, ввести туди певних фахівців, в тому числі з боку інвестора, незалежних фахівців, які будуть аналізувати ті плани, які є в розвитку бізнесу, які будуть питати у вас, чи ну, скажімо так, контролювати дотримання обіцянок, контролювати виконання тих планів і бюджетів, які будуть формуватися щорічно, які будуть обмежувати в якійсь мірі в використанні прибутку в тому числі. Але якщо дивитися на це з точки зору капіталізації, то це в більшості випадків йде на користь, тому що те, чим ви володієте, воно збільшується в вартості. Доволі часто, знаєте, ну як, я взагалі шлях розвитку бізнесу ділю на два таких ключових, на дві ключових таких частини. Бізнес як джерело доходів для його власника, коли підприємець починає бізнес, тому що йому цікава ідея, в нього є ідея, в нього є продукт, і він вірить в те, що цей продукт може принести йому фінансову незалежність. І він розвиває цей продукт, і на якомусь етапі цей продукт, цей бізнес починає генерувати якусь суттєву суму грошей. Тоді і бізнес функціонує як джерело цих грошей, з якого можна ці гроші виймати у вигляді дивідендів, реінвестувати, витрачати на власні потреби і так далі, і так далі. І є другий стан – це бізнес як товар. Ну, я вибачаюся, тому що багато підприємців взагалі сприймають свої бізнеси як дітей. <laughs> Тому на певному етапі розвитку у вас з'являється більше інтересів, бізнес працює, якщо в системи всі закладені, бізнес-процеси всі виважені, команда класна, все працює, бізнес приносить гроші, з'являються інші інтереси, інші можливості, і тоді бізнес переходить в стан товару, коли важливо не тільки скільки він генерує грошей, а яка його вартість, і яким чином змінюється вартість, яким чином вона зростає. На жаль, серед більшості моїх клієнтів, навіть там, де ми знаходимося, там, де я працюю як незалежний директор в їхніх бордах, не вимірюється вартість компанії на регулярній основі. Капіталізація і вартість того, чим ми володіємо, воно не вимірюється так, як вимірюється, наприклад, фінансовий результат. Мені здається, що це дуже важливий такий компонент фінансово-економічного життя компанії, бізнесу, ну, з точки зору усвідомлення того, на що ми спроможні з точки залучення інвестицій, і з точки зору продажу, і в якому стані ми знаходимося, чи не знаходимося ми на піку, наприклад, стану розвитку нашого бізнесу, коли нам потрібно критично усвідомити, можливо, це найкращий момент для того, щоб вийти з цього бізнесу. Ну, тобто, оці моменти, вони важливі, і якщо ви будете це усвідомлювати для себе, то, відповідно, ви будете на одній такій сторінці, в одному стані розуміння разом з інвестором, власне кажучи, тому що ви будете однаково сприймати всі ці речі. Коли ви готуєтесь до роботи з інвестором чи з фінансовими інститутами, робіть отой клятий аудит. Ну, тому що, власне кажучи, це допоможе вам очима інших людей подивитися на власний бізнес, як він сприймається не зсередині, а ззовні, які в ньому є наочні проблеми. Тобто, працюйте з аудитором, зовнішнім консультантом не з точки зору того, щоб вас похвалили, або ви отримали аудиторський висновок і навіть не відчули того, що у вас відбувався там аудит, а з точки зору того, щоб виявити максимум проблем, щоб вам було задано максимум незручних питань, на які би ви відповіли.
Тому що в майбутньому, коли ви будете шукати інвестора, всі ці питання вам все одно зададуть.